Давайте поговоримо про судьбу, мабуть, найдивовижного очільника РНБО, секретаря, колишнього секретаря Данілова. Людина, яка своїми заявами, ну, м'яко кажучи, руйнувала все, що можна зруйнувати в дипломатичній сфері, і взагалі, яка розповідала, що ми готуємось давно, він надягнув чорний костюм, і саме тому всі повинні були зрозуміти, що Україна готова до війни. Не знаю, мені здавалося, що закупівля снарядів, фінансування вітчизняної ракетної програми, посилення армії, проведення тренувань, збільшення фінансування всіх програм на обороноздатність країни – оце підготовка. Ну, він вважав інакше. Останній раз він так заявив про китайського спецпредставника Лі Хуея, що, м'яко кажучи, не дуже коректно, що китайці це сприйняли дуже вороже. І от ми бачимо, як дуже швидка реакція була, як з ним попрощалися. Але найцікавіше, що питання не в тому, за що його зняли, як його зняли, а куди його призначать. Хоча, може, в тебе є якісь там думки не тільки, куди він поїде послом, а що стало остаточною краплею в питанні його зняття. Тому що, хто забув, саме він повинен був займатися мобілізацією під контролем Зеленського. Так. Зеленський повинен був дати вказівку РНБО, але на документальному рівні, а далі нічого не сталося. І Зеленський не дав, і РНБО не відпрацювала. То що ж таке, от ти вважаєш причиною звільнення і куди поїде послом? Тому що останнє, що я чув, це Норвегія. Ну, таке цікаве місце для нашого Данілова.
Дорого багато. Норвегія дорога країна. Там все дорого, і жити дорого, і клімат, я тобі скажу, геть не морський. Вот. Ну, але зато там дуже красиво. Одна із найкращих країн, найкрасивіших. Мав колись можливість, був на Нордкап, їздив байком, подорожуючи по Норвегії. Ну, що скажу, країна гарна. З приводу причин зняття, я не буду тут будувати якісь теорії, змови. Я так дивлюся, що, скоріш за все, потрібно було працевлаштувати друга меншого брата Єрмака. Так. Тому що на місце Данілова якраз таки призначили людину, яка вже більше як 20 років товаришує з меншим Єрмаком, і в них іде просто процес працевлаштування. Ну, давай говорити відверто, їм же ж треба супернові лица, правда? Треба. Ну, Данілов же ж, типу, якби вже старе лицо, а Зеленський буде планувати в майбутніх виборах якраз не нове лица, а супернове. Так от, супернові лица мають бути ті, які взагалі не пов'язані якимись там старими грішками чи гріхами.
Ну і от одне із таких супернових літ – це нинішній керівник, вчорашній керівник СЗР, напевно, тої служби зовнішньої розвідки, яка доповідала Буданову, що там осталось на 2-3 неділі атаки і на 2-3 залпа ракет. Ну, але, як вияснилось, ракет дуже багато, і пішов голова зовнішньої розвідки на повишення. От, я так думаю, і скоро він буде новим суперновим ліцом в публічній площині робити якісь заяви, як суперрозвідник. Ще раз наголошую, всім, хто забувся, повідомлення Буданова про те, коли закінчиться війна, і повідомлення, скільки там в Росії осталося солдатів ракет, це якраз таки формується за рахунок розвідки, зовнішньої розвідки, а не <laughs> наших бойових армійських підрозділів. Ну, так я собі на це все дивлюся. Тому не знаю такої причини, яка могла би сьогодні обурити Зеленського, окрім якоїсь, можливо, таємної дипломатії, як ти кажеш, там, що він там в сторону китайців щось не так сказав. Ну, чесно кажучи, китайцям, ну...
Ігоре, вибач, повір мені, коли останній раз Подоляк сказав, що китайці не дуже розумово обдаровані, це викликало реакцію МЗС Китаю, і на сайті вони вимагали пояснень і вибачення. І, до речі, це відбулося. А зараз він сказав, що, я не пам'ятаю дословно, але щось якимось там будуть нам відповідати. І коли це почули в Китаї, а знаєш, до речі, китайці це почули завдяки, здогадайся кому? Росіянам, які цю заяву розтиражували, підсвітили всюди.
Підсвітили. Підсвітили.
Китай, оце вони могли не зрозуміти, тому що семантика така історія. Ну і на Данілова не дуже звертають. Але, щоб ти розумів, від РІА Новості і ТАСС до Газета ВРУ і Комерсант. Всі, я ще раз кажу, всі по рознарядці, як один відпрацювали і написали всі ці його висловлювання, розігнали, і Китай не міг не відреагувати. Більше того, це спецпредставник Китаю по Україні.
Можливо, можливо.
Я не знаю, що в голові у людини.
Так. Ну, дивися, знаєш, я тобі скажу так, в мене, звичайно, свої думки з цього приводу, але я ж не представляю державу Україна, та, в відповідності до закону Безуглої, і ми з тобою як приватні особи розмірковуємо. Але я пам'ятаю, як спецпредставник Китаю, будучи в Україні, в Києві, якщо не помиляюся, це ж та сама особа, в той час, коли вперше росіяни використали ракети «Кінжал» по Києву, зразу влупили залпом 5 чи 6 кінжалів, спочатку якось один, а на другий день 5, і ми їх всіх збили. Ну і Богу дякувати, що ми їх збили, але цей же самий спецпредставник Китаю, будучи в Києві, після того, коли з Києва уїхав, сказав, що ніякого нічого він не чув. Ну, тобто, у мене до них відношення таке.
Вот, в цьому контексті. Вони не чули, що росіяни атакували мирне місто Київ кинджалами. Ну, не чув чоловік і все. Ну, може, ну, мало ли, чого він не чув. Вот. Ну, але ми маємо цю історію. Ну, але друга історія, Китай все рівно буде грати свою політику, незалежності від наших кадрових перестановок. А політика Китаю на сьогоднішній день це співпадає з політикою Путіна, окрім деяких заяв. Знову ж таки, окрім заяв по відношенню до Путіна, я не чув, щоб Китай сильно возмущався щодо нерозповсюдження тактичної ядерної зброї на територію Білорусі. Тобто вчора в Білорусі не було ядерної зброї, а сьогодні росіяни їм передали. Ну, дехто каже, ну, навірно, не передали, а бліфують. Кажу, почекайте. Путін сказав, що дали, дали. Медведєв сказав, що дали, дали. Лукашенко сказав, що прийняв, прийняв. Ну, та яка мені разниця, бліфують, не бліфують. Вони вже зробили цю заяву і, знаєш, таке враження, що поводили отим, чим Зеленський грав на роялі, поводили по губам всім. І Китаю, і Штатам, і західним, і східним партнерам щодо нерозповсюдження ядерної зброї. Сказали, а що ви нам зробите? А ми все рівно будемо це робити. І все. І світ ковтнув, і Китай теж. Розумієш, не було ніяких різких заяв з цього приводу. Не то, що заяв, я вже тут вже мають бути дії. Це ж не то, що він сказав, я хочу віддати Луки тактичну ядерку. Ні, він сказав, я віддав. Ну все, це вже навіть не погроза, це вже дія. А взамін цієї дії навіть не було не то, що протидії, а навіть не було стурбованості з боку Китаю, по крайній мірі, я не чув, можливо, щось вони казали, але я так думаю, так тихенько-тихенько, що ми навіть не замітили.
А вони не будуть казати. Китай дуже потужно впливає на події в Білорусі. Якщо ти пам'ятаєш, президента України не приймають в Китаї, а президента Білорусі приймають. Але не тому, що він президент там або самопроголошений президент, а тому, що він вірний васал Китаю і працює, ну, скажімо так, по темнику, який йому дають і в Москві, і в Пекіні. Він гармонійно підслуговує обидвам господарям. Та і підмахує теж.
Підмахує.
Тут нема запитань. Скажи мені, будь ласка, а от ти ж чув історію по заяві, коли виходив Патрушев і його запитують, а як ви вважаєте, ну от Крокус Сіті – це ІГІЛ чи Україна? І він каже, ну, звісно, Україна. Хоча, давай так, Патрушев не є кретином, він розумний. Більше того, ми пам'ятаємо, як на початку повномасштабного вторгнення до нього він був проти. Один з небагатьох, хто був публічно проти, і казав, ну, може не треба, може там якось. І там на нього, пам'ятаєш, це ж було засідання, і на нього нашипіли, він, ну я хочу погоджуюсь, але я проти. Так от, що я хочу сказати, він все розуміє, але він підіграє Путіну. А для чого це їм зараз? Ну всі кажуть, навіть експерти всередині Росії кажуть, це ІДІЛ, хоча, може, і руками ФСБ. Це, до речі, багато хто визнає. Ну, багато не не співпадінь є і багато питань до того, як все відбувалося. Від того, що відпрацювали професійно, а бачили спецназьори, які вбивали людей, а потім ловлять яких будівельників. Хоча одяг той самий, ну хоча ж ми розуміємо, що одяг не буває в одиничному випадку, тільки претапорте. А так, одягнули тих самих людей по схожому зросту, далі одні відпрацювали, інших спіймали. Так от в мене запитання, навіщо Росії зараз намагати притягнути Україну в теракті Крокусі? І чи ще це не доводить те, що Росія все ж таки стоїть за цими терактами, так само, як і за Рязанським цукром, як і вибухами на Каширському шосе, так і за всіми іншими історіями, де ФСБ намагалося досягнути якихось результатів для Путіна, вбиваючи росіян.
Ну, давай так. Напевно, це можна починати з кінця. ФСБ намагалося досягнути результатів для Путіна за рахунок смерті росіян. А хто їх вбивав? Чи самі ФСБшники? Чи вони навпаки відійшли в сторону, щоб це відбулось? Бо ми ж пригадуємо, що саме росіян попереджали про теракт, який готується на якомусь із концертів. Тим не менше, концертів ніхто не відміняв. До речі, там Пітер напрягся, бо цей концерт поїхав в Пітер зараз. Ну, суть не в тому. Я звернув увагу на тезу, на твоє запитання, яке ти задав, от саме навіщо, да? Тобто завжди шукай, кому це вигідно. Кому вигідно такий теракт, щоб він відбувся? І що про це свідчить? Ну, перш за все, це вигідно ФСБ, бо що про це свідчить? Свідчить те, що там недалеко була бандитська стрілка. Я, до речі, з Дмитром Снігирьовим в себе на каналі вчора розбирав це по поличкам, але тим не менше, і там було дуже багато силовиків, які спостерігали за тою стрілкою, так скажемо. Дальше. Автомобіль, на якому приїхали умовно, ну давай назвемо таджики, да, приїхали, поставили його, до речі, біля поліцейських, там є фотографії, де вони стоять там, як кажуть, біля тих поліцейських в один із періодів. Дальше. Уїхали на тому ж самому автомобілі, ну тобто, ну зовсім лохи. Ну, по діям, ми можемо сказати, що професіонали, але, в принципі, ну окей, може вони страйкболом в дитинстві займалися, ну, вроді би як злагоджені дії були, було замітно. Зараз вилазять кадри працівників, верніше, глядачів концерта, які одягнені сині джинси, синя кофта, знімають на відео раніше, чим почався теракт. Далі хтось з них там на камеру говорить, треба закрити двері. До речі, це спричинило тому, що люди не змогли вийти звідти, а отже вони підіграли якраз закрити двері. Тобто всі втікають, вони кажуть, ні, треба закрити двері. Тобто це ще одна історія. Ну і саме головне, ФСБшники довго їхали і ще довше не пускали пожежників. Тому скільки згоріло, скількох вбили, це вже питання було іншого гатунку. Для чого ще треба ФСБ? Ну, давай говорити відверто. Відрізане вухо, побиті там, відбиті нирки, чи що їм там повідбивали, бо ми бачили, які ми їх привезли на суд.
Ну, це показательне виступлення. Знаєш, каже, моль в обмороке, йди, получиш свої оплески. Десь так виглядало це все. Показательне виступлення вони зробили, сказали міжнародному праву, та ми ложили болт на ваші права людини взагалі там, всякі там от ці правові механізми, тобто вони, ну, скажімо так, міжнародне право вони поламали, коли зайшли в Крим в 2014 році, а зараз вони ламають просто будь-які права людини, європейські конвенції, да, вони відрізають показово вуха, розумієш, для того, щоб що? Щоб нагнати жуті на кого? На місце населення, тобто народ Росії. Ви тепер либо з нами, з ФСБшниками дальше, либо ми вам будемо різати вуха, наприклад. Ну, але саме головне, в глубинному народі, в Башкортостані чи в Дагестані закінчилися люди для мобілізації. У них же ж там, ти знаєш, свої процеси. А як же ж заохотити на мобілізацію йти пітерських і московських? Їх ж там овер дофіга мільйонів. Так от якраз такі загрози терористичних актів мають підхлиснути на їхню хворе уявлення желання росіян ломитися на війну. А тепер на війну проти кого? Проти ІДІЛ? І тут друга історія включається, вже міжнародна. Путін що показує? Та не я саме більше зло в країні. Ви дивіться, що ІДІЛ витворяє. А ви тут мені кажете, мало того, ми ж з вами, американці, вместе боролися проти ІДІЛ колись там где-то как-то в Іракі. Ви що, не пам'ятаєте? І тут такі західні деякі партнери вже кажуть, ну да, ІДІЛ це зло. Тобто, ну не тільки Путін, а ІДІЛ це зло. І навіть треба проти того зла боротися, можливо, навіть разом з Росією. Просто ми поки що не знаємо, по якій схемі ми можемо домовлятися з одним терористом, щоб боротися проти іншого терориста. Ну, але це типу виглядає, як ми ще поки не знаємо, який буде алгоритм цієї співпраці, але вже вони погоджуються, що така співпраця є припустима і допустима. Отже, кому знову ж таки це було вигідно? Знову ж таки це вигідно Путіну і ФСБ. Ну і окрім мобілізаційно підстегнутого населення больших городов-миллионников, которых, я думаю, плеяда терактів буде велика. По багатьом містам може прокотитися, ну я так чогось думаю. І тут питання не в тому, що у Путіна є проблема з мобілізацією. 300 тисяч він сказав, що набере, він їх набере. Це не є проблема. Але це ще один інструмент для Путіна в потрібний момент дати клич. Вставай, страна огромная, 140-миллионная. Що, європейці, ви хочете воювати з нами, коли нас 140 мільйонів? І повір мені, це ще одна дубіна, окрім ядерної, якою Путін буде розмахувати. Бо він на весь світ показав, що в нього 87. Пам'ятаєш, наш Показував 73. Ну от, так Путін показав, що в нього 87, і в нього є 140 мільйонна країна, яка йому дала цих 87. Дала чи намалювали, це питання інше. Але російська опозиція, яку закликала пані Навальна прийти і в 12 часов на виборчій дільниці сісти на бутилку гордо і показати Путіну, як ми його не любимо. Вони якраз своїм приходом зробили картинку сумасшедшої явки. А отже, коли така сумасшедша явка і 87%, то можна повірити, що в 140 мільйонів мінімум 120 підтримують Путіна. І це знову ж таки, ну це ж більше, чим практично, чим все населення Європи. Ну, я зараз так фігурально висловлю, звичайно, не більше, але це дуже-дуже багато. Причому в Європі населення ж не піде все 100% воювати, захищати свої країни. Ні. Поляки сказали, та, ну, половина сказала, що ми уїдемо, ті сказали, що ми там будемо волонтерити. Мало хто сказав, що піде, стане всі як один в окопи проти русского диктатора воювати. Ні, так і по всій Європі. Сита, спокійна, вальяжна Європа, вона не готова воювати, вони будуть договарюватися. Я, можливо, розповідав колись своїм глядачам, твоїм ще розкажу. Будучи в Іспанії, в мене дуже багато друзів, мав розмову з іспанцями, які, ну, місцеві там. Ну, а мій товариш, він там давно живе, вже років 30, певно, може і 40, я вже не пам'ятаю скільки, і він перекладав. Ну, іспан мене питає, корінний іспан питає, а що у вас там за війна, ну, от про що ви там воюєте і так далі. Ну, ми ж з 14-го ж року воюємо. Ну, я кажу, що от Росія, Путін, танки, отжав, там, русский язык, ну, це все розказую. Кажу, ну, от якби до вас прийшли би, і що? Ну, типа, ну, каже, окей, каже, ну, поцепи, вони хочуть поцепити тут на приміщенні прапор Росії. Я кажу, ну, він каже, ну, почекай, ну, вони знімуть іспанський прапор, ну, повісять російський, ну, але ж, каже, хата буде стояти. Тобто це логіка Європи. Хата ж то буде ціла, він же ж не розбомбить її, а у вас то бомблять хати, розумієш? Тобто в них логіка зовсім інша. Він не розуміє, що після цього тебе розстріляють, і твою жінку зґвалтують, і твоїх дітей відправлять, зроблять яничарами, і потім вони будуть воювати ще проти якоїсь країни. Це так далеко вальяжна Європа не думає. Ну, типу, хата ж буде ціла, і все. Тому це все теж дуже вигідно Путіну і в цьому контексті теж. Тобто він сьогодні всім європейським партнерам, знову ж таки, вибач, водить по морді отак от зліва направо, що ви мені нічого не зробите, я великий і я не самое большое зло. А український світ – це просто вже наліпити на глобус насунути ту сову, розумієш? Ну, тому що, ну, типа, отак от. І що ви мені зробите? Ну, сказав я, що це українці. Тут же ж Лукашенко теж ж вискочив на екран, да? Каже, да-да, вони їхали, їхали, але я сказав, границя на замке, і вони почали завертати. Але не вспіли завернути на Україну, не вспіли розбігтися російська лінія фронту.
Не встигла розбігтися, щоб вони могли спокійно вскочити в окно, яке їм нібито готують українці. Ну і на завершення буквально ще одну тезу. Голова ФСБ там Бортніков, ну він зразу сказав, що це чисто українська робота і все. Тобто, в принципі, хтось просто по-ідіотськи тупо сказав, що це Україна. Ну або Патрушев, ну, скоріше всього, а що ви не знаєте. Ну, ще хтось щось якось сказав. До речі, Пуйло то сиділо, сутки мовчало. Вони не знали, як приліпити український слід. Ну, вирішили, що їдуть в Білорусію, напевно, це десь там біля України. Ну, і все.
Ти знаєш, до речі, це нагадує, як в Росії завжди звинуватили у всьому євреїв. Завжди. Що б не відбулося, все завжди винуваті євреї. Зараз парадигма змінилася, зараз у всьому винні українці. У Ігоря Губермана є такі вірші. Царь колокол стоит уж поломатый, царь пушка не стреляет, мать идти. Не, понятно, что евреи виноваты. Осталось только рукопись найти. Ну, доказ. Тому зараз замінять євреїв на українців і все. І зрозуміло, хто взагалі у всьому винний. До речі, ми можемо зараз потужно конкурувати з Байденом по питанню, хто гадить в російських під'їздах. Ну, тому що вже ж не він, мабуть, вже ми. А хто інакше? І чому росіяни погано живуть? Тому що українці винні в цьому. Але якщо без жартів, мені здається, єдиним дивним, от відверто, в будь-якому випадку більш-менш адекватні люди повинні розуміти, що в таку маячню, ну, повірити важко. І переконати людей, адекватних людей, в тому, що вони це повірили, важко. Якщо в Росії в це вірять, кількість неадекватів, зазомбованих, хворих вже занадто велика. І для тих, хто вважає, що можна з ними буде домовитись колись, з хворими не домовляються. Їх або лікують, або якщо вони скажені, їх присипляють назавжди, як будь-яких скажених тварин.
Ну, знаєш, я не пам'ятаю, хто сказав, але нацисти в свій час, вони ж ненавиділи і нищили євреїв, єврейський народ. Але по цій же самій російській логіці єврейський народ же ж ненавидів нацистів.
Це правда?
Отже, євреї – це нацисти? По логіці росіян. Ну вони ж так само ненавиділи їх, як і ті інших, розумієш? Тільки нюанс є один, але нюанси росіян не цікавлять. Аналогічно, українці, що ж ви нас так не любите? Розфігачили пів країни, слухай, завалили купу народу, повбивали жінок, дітей, і потім українці винуваті, вони тут з англосаксами Слухай, <laughs> коротше, ну ти мене поняв. <laughs> Я думаю, глядачі теж.
Я тобі скажу дуже дивну історію. У мене є приятель, який, ну, робить контент через чат-рулетку. Він спілкується з росіянами, показує їх неадекватність. Це дуже смішно.
Крепкий хлопець. Крепкий хлопець.
Це було б дуже смішно, якщо б я не бачив одне те ж саме. Десь 90% він мені показав, це система. Всі кажуть: та ладно, чо ви там, в натурі? Ну, сейчас закончим войну, выпьем по сотке і замиримся. Вони в це вірять. Це не якась, це не маячня, це не вигадка. Вони вірять, що все буде потім нормально. І коли він їм каже, ви розумієте, що після такого, що ви робили в Україні, не можна взагалі забути і примиритися. Та нормально, ми же браття. Вони відповідають це й досі. Я коли це чую, я дивлюсь його контент, ну ще до того, як він нарізає є все це, і я не можу зрозуміти, хворі люди, які браття, з браттями так не ведуть, не поводять себе. Але в будь-якому випадку, давай так, нам треба робити свою справу, перемагати і відроджувати Україну. Для цього треба зробити дуже багато.